Доброго дня, бажаю здоров'я, слава Україні! Героям слава дуже приємно всіх бачити сьогодні. Ми з Оленою це для нас честь нагородити дійсно легенд нашої держави, легенд України, вручити президентську відзнаку національна легенда України. Хотів би вам подякувати просто як людина, яка з гордістю живе, і знає, що є такі таланти України. Хочу вам подякувати, що ми серед таких талантів живемо. Хочу подякувати за те, що ви розвиваєте, розвиваєте Україну, що про Україну знають. І тут сьогодні всі від науковців, музикантів, митців, медиків наших, спортсменів. І Я хочу вам подякувати за те, що про Україну знають, за те, що ви своїм голосом. Захищайте нашу державу, іноді ви знаєте, що фокус змінюється. Багато є зацікавлених сторін, які хочуть, щоб про Україну забули в світі. А передусім, це північні наші сусіди ми вже їх не називеш північні наші недруги і і постійно треба підтримувати фокус на нашій державі для того, щоб не зменшувалася підтримка, як політична, так і підтримка. Ну, передусім, підтримка наших воїнів. Ми ну, вдячні за те, що вони захищають Україну і захищають все те талановите, що ви принесли в державу. І та, тому я думаю, що ваш голос потрібен, як ніколи. І Я хочу вам подякувати творчості. Довголіття вашого таланту, вам, близьким рідним. Хочу подя подякувати вам за підтримку України. Бажаю справедливого миру і перемоги Україні. Дякую. Слава Україні! Героям слава!